Спрощенка і влада. Що буде зі спрощенкою, як діяти? Друзі, дуже багато запитань після новин, які, в принципі, вже не є секретом. Після прийняття урядом національної стратегії зрозуміло, що спрощенку хочуть знівелювати, а по-простому просто знищити. Про це було зрозуміло і тоді, коли влада робила все, щоб протест руху SaveФОП було знищено. Вона імплементувала засланих козачків, генерувала через них альтернативні законопроекти, які зводились до одного, до фактичного кастрування і знищення спрощенки. В той час, коли спрощену систему для розвитку України треба навпаки розширити сферу застосування. І я за це виступаю послідовно з 2010 року, тому що саме в розширенні застосування спрощеної системи оподаткування, обліку та звітності я бачу майбутнє для українських бізнес-ініціатив. Зараз спрощенку не можуть використовувати бізнес середній і вище, а ця система, спрощена система оподаткування, вона проста в обліку, проста для підприємця, яка дозволяє економити ресурси і не витрачати їх на бухгалтерський супровід, на аудит і так далі і тому подібне. І ця система проста для перевірки, в тому числі державою. Вона знівельовує корупційні ризики, а тому спрощену систему потрібно було би навпаки розвивати, розширювати. І я мав ідею, і маю ідеї, і пропагую ті ідеї, щоб бізнес мав завжди вибір, право вибору, який дається нам з народження. Маючи дві руки, ми можемо повернути або направо, і наліво. І так само і підприємцям треба давати змогу, чи вони вибирають спрощену модель, і тоді все прозоро, все зрозуміло, фіксований податок, прив'язаний до обігу, чи обрахований відповідно до сфери застосування і є єдиним податком, або складна, марудна, зарегульована загальна система оподаткування, і там уже з відповідною системою контролю, з мінімізацією і так далі і тому подібне. Було б правильно це зробити, ми пропагували як рух SaveФОП і виходили з цим ініціативи щодо розширення сфери застосування. Але, ну, прикро, що більшість нашого суспільства – це раби по своїй суті, чи кріпаки, які слугують своїм господарям, своїм васалам, панам, і вони виконують таку ганебну роботу, фактично знівельовуючи. Тому спрощену систему оподаткування, в принципі, вже склеїли, як то кажуть, тапочки. Питання лише часу, і step by step вона буде знищена. Якщо не відбудеться чудо і не буде змінено сьогоднішній політичний режим, Не прийдуть до влади інші люди, тому рятівним колом для спрощеної системи оподаткування, для фізичних осіб-підприємців, для української бізнес-ініціативи і для всього українського бізнесу це зміна політичної влади в Україні, прихід до влади прогресивних людей, які розуміють, що спрощена система – це рушійний інструмент для впровадження нових бізнес-ідей. З цим урядом, з цією владою, з цим президентом говорити немає сенсу, у них інше завдання. І я особисто вбачаю їхнє завдання в тому, щоб знищити взагалі український бізнес, українську бізнес-ініціативу, Україну як державу, як таку, і українську націю. Це моє суб'єктивне бачення, але я його можу підкріпити фактами, які мудрі люди, я думаю, бачать, ну а дурням я розум не вправлю. Тому особисто, ну, я критикую цю владу, я викриваю негаразди, щоб прозрівали люди, тому що прикро, що навколо нас більшість та, яка все ще свято вірить байкам і брехні, і навіть от чергове подорожчання до захмарних тарифів, які вже навіть вищі європейських електроенергії, а <laughs> більшість людей мовчить, а серед моїх знайомих кажуть: ну а як, що ж ти хотів, війна, все розбито. Ну, що можна зробити з такими людьми? Я думаю, що нічого. Моя порада на власному прикладі: я закрив суб'єкта підприємницької, закрив свого ФОПа на минулому тижні. Зараз я зняв його з реєстрації. Він вже, якщо ви будете забивати Dorotych, по моєму коду, хто його знає, побачите, що вже ФОП закритий. Зараз проводжу процедуру закриття ще з податковою, а наступним закриття розрахункових рахунків. Теж деякі друзі мої зараз закривають. Чому я роблю це? Я навмисно себе треную і буду використовувати загальну систему оподаткування, товариство з обмеженою відповідальністю вже для своїх бізнес-процесів. Для того, щоб бути підготовленим до того часу, коли влада в тонусі. Тому що проблеми з інтернетом, думаю, зараз це всіх спіткає. Тому що зараз наша влада настільки химерна, настільки злочинна, тому що вона чинить злочини, я теж так вважаю, що треба бути на... Але загальну систему оподаткування. Тим більше, якщо ви добре навчитесь зараз, та господи, зараз навчитесь, правильно організувавши процес загальної системи оподаткування, вона дає можливість навіть для оптимізації і для певного роду оборудок, які зменшать ваші витрати на ведення підприємницької діяльності.
Тому, друзі, ну така мені вам порада. Що ще робити? Ну, паралельно викривати злочинні дії влади і домагатися, щоб без втрати державності, не забуваємо, що ми у стані реальної війни, це для наших можновладців воєнний стан, а у нас з вами тому для нас війна. Для нас війна, і ми повинні думати про зміну влади у такий спосіб, щоб не втратити державність, не втратити українську націю остаточно, до чого веде сьогоднішня влада. Вона робить все, щоб або винищити українців, або вичавити їх за межі України. І ми повинні цьому протистояти. А вже прийшовши до влади нові люди, нові, я думаю, прогресивні люди, тому що не вірю, що на фоні таких страшних втрат, на фоні такої страшної війни, ну, прийдуть похті. Не хочу вірити, принаймні, не хочу вірити, що українці в черговий раз розведуть якимось політичним проектом. На кшталт «Слуг народу», «Голосу», там, що там у нас тільки не було, та, зимового покоління і так далі, і тому подібне. Хочеться вірити, що все-таки будуть у владі ті, хто буде дбати про Україну. Так само я дуже з пересторогою ставлюся, з повагою, але з пересторогою ставлюся до тих, хто не має своїх ідей, як підняти Україну з колін, але є патріотом, воїном, щоб нам не підсунули чергових Гаврилюків. Пам'ятаємо теж про це. Але маю надію, що прийде свіжа кров, прийдуть прогресивні люди, які, може, візьмуть на озброєння і мої прогресивні ідеї, готові буду з ними поділитися. І тоді ми реанімуємо, відновимо, а можливо і взагалі з чистого листа побудуємо спрощену систему оподаткування, абсолютно простою, як ту, яка вона була задумана ще в 96-му році. Це, напевно, єдиний варіант, який можливий на сьогодні. Підкреслюю ще раз, з сьогоднішньою владою говорити на цю тему неможливо. Сьогоднішня влада – це Гетманцев і ті, хто його покривають. І збити їх, як ви побачили, ми не можемо, тому що, ну, на жаль, і посеред нас слабкі люди, слабкі духом, які не готові боротися, а хочуть знаходити компроміс з шахраями, компроміс з злочинцями і злодіями, які сидять на владних кабінетах. І з ними торгуються і кажуть, ну не відрубай мені один пальчик, а відрубай мені пів пальчика. Ні, позиція має бути щодо розширення сфери застосування спрощеної системи оподаткування, обліку та звітності. Це єдиновірна, правильна позиція, правильна державницька позиція. Треба відмовлятися від податку на додану вартість, корупційного податку. Оборудки з ПДВ – це наше зло і наш бич, який просто ріже бізнес-ініціативу, не кажучи про те, що ПДВ вимиває з гаманців кожного українця додаткові кошти. Відмова від ПДВ – це зменшення роздрібної ціни на 15%.
А <laughs> в колах певних ПДВ називають податком олігархів, тому що ми з вами платимо в частині товару, ціни товару і послуги, а схемщики, олігархи вимивають через фіктивний експорт. І це сьогоднішні і вчорашні реалії, і майбутні України реалії, якщо вона не відмовиться від ПДВ. Спрощена система оподаткування як альтернативна сьогоднішній загальний. Я не за те, щоб різко перемінити і відмовитись від загальної, зробити плавний перехід. Бізнес сам вибере для себе просту, дієву, розумну, спрощену систему оподаткування, обліку звітності. Паралельно її залишати загальну, але вона поступово відімре і так само відімре податок на додану вартість. Такі ідеї, які є в мене, які є в моїх друзів-колег, ми готові дати тим, хто бачить себе у владі, хто хоче справді зберегти Україну, українську націю і хто прийде на зміну сьогоднішнім злочинцям, які обманом, хитрістю, брехнею прийшли до влади. І, на жаль, продовжують далі брехати, ошукувати нас у вигляді тарифів, у вигляді обмеження наших прав і свобод, що є неприйнятно. Все віддаване в цьому житті. І я вірю, що їм віддасться по заслугам. З Богом, бережіть себе, підприємці, будьте насторожі і тренуйте себе. Тренуйте себе для майбутніх здобутків.